Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні 1 жовтня, День захисників і захисниць України. Я вітаю всіх захисників і захисниць України і бажаю всіляких гараздів вам, вашим рідним та близьким. І нехай покрова Святої Богородиці береже вас. У неділю у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Це програма про події в світі, які, на мою думку, варто згадати, не тільки ті події, які всі згадують, але й можна поговорити про інші події, які, як на мене, ну, варті того, щоб можна про них згадати. Більш докладно я пишу про ці події там по дням у себе на сторінці у Фейсбуці. Кому цікаво, можете зайти почитати. А зараз пропоную якраз подивитися програму на моєму каналі. Подивіться цю програму, якщо вона сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте, а буде бажання, то і підпишіться. Ну, перш за все, напевно, варто поговорити про дві такі події, які от на цих вихідних дуже жваво обговорювалися у світі. Це Сполучені Штати Америки, уникнення шатдауну та вибори, парламентські вибори у Словаччині, так, які відбулися в суботу 30 вересня. Ну, Сполучені Штати Америки, вони уникнули шатдауну буквально за 3 години до його початку, коли могли перестатися, ну, частково фінансуватися державні органи Сполучених Штатів Америки. Було прийнято рішення спочатку у Палаті представників, так, де проголосувало 335 голосів за, 91 проти, потім Сенат, де 88 за, 9 проти, щоб продовжити тимчасово на 45 днів, так, от, фінансування адміністрації Сполучених Штатів Америки. Ну, єдина там для нас, ну, неприємна новина, те, що допомога та фінансова ця така, яка передбачалася, вона там не згадується. Сподіваюся, що за ці 45 днів, так, все-таки буде можливість знайти який спосіб, так, проголосувати мав би Конгрес, щоб допомога Україні продовжувалася. Якщо ми повернемося до Словаччини, то в Словаччині, ну, на жаль, перемогла політична партія «Смер», так, яка є партією такою, я би її навіть назвав проросійською чи антиєвропейською по великому рахунку. Так, її лідер Фіцо, який був двічі прем'єр-міністром у Словаччині у 2006-2010 роках і в 2012-2018 роках, ну, він під час своєї виборчої кампанії заявляв, що як він тільки буде при владі, так, він зупинить допомогу Україні. Взагалі він там висловлювався і проти цих імміграційної політики Європейського Союзу та і Сполучені Штати Америки, до речі, ну, певним опитанням біля 50% словаків вважають, ну, загрозою національної безпеки. Тобто ситуація якась достатньо така, ну, цікава, я би сказав.
зараз у Словаччині цікава з точки зору, ну, можливих негативних наслідків після цих парламентських виборів. Партія Прогресивна Словаччина, яка зайняла друге місце з 17%, а перше місце зайняла партія Смер Фіцо з 23,5%. Так, побачимо там кінцеві результати, скільки це буде. Ну і вона якраз була про такою європейською, яка дуже надавала велику підтримку Україні. Тобто ми бачимо, що виявляється, що, ну, 20, понад 23% проголосували проти фактично допомоги України у Словаччині. Ну і це не може нас не турбувати і не засмучувати. Третє місце зайняла партія «Глас» з 15%. Це партія, яка відійшла так частково від партії «Смер», яка перемогла. Ну, там ситуація достатньо неоднозначна, тобто ніби там відкритої підтримки Україні нема, але все-таки були заяви лідерів партії, що треба продовжувати виготовляти боєприпаси для України. Тобто ситуація з коаліцією буде непростою для Фіцо, так, щоб він знов став главою уряду втретє у Словаччині, адже пройшло 7 партій, які подолали 5% бар'єр, і треба буде вести, ну, перемовини з багатьма учасниками. Ну і не факт, що ці переговори будуть для Фіцо успішними. Як, до речі, це відбулося у Іспанії, де у п'ятницю там вдруге було провалене голосування стосовно кандидатури, так, партії, яка зайняла перше місце на минулих парламентських виборах. І фактично у нині діючого прем'єр-міністра соціаліста Педро Санчеса зараз появляється шанс для того, щоб знову очолити уряд. Якщо він це не зможе зробити, то фактично, ну, вибори можуть відбутися знову в Іспанії парламентські, і так, ймовірно, це може відбутися у січні місяці. Отже, давайте ще подивимося, що такого було у світі, що, на мою думку, ну, ще варто згадати. Ну, цікава була заява у неділю, минулу неділю, прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна, який назвав нинішні альянси своєї країни неефективними, явно натякаючи на відносини Єревана з Москвою. Тобто фактично почався такий певний крен від Москви в Вірменії. З цього приводу вже була заява Міністерства закордонних справ Росії негативна, безумовно негативна. Ну, в Нігер, де був переворот зроблений державний, там постійно були проблеми і погані стосунки, і вимоги до Франції, щоб вони вивели свої війська, щоб звідти поїхав посол. Було прийнято президентом Макроном рішення про виведення військових з Нігеру, там 1500 солдат французів знаходиться. Ну і посол також повернувся до Франції. До Франції і, ну, саме цікаве то, що Франція перед тим фактично залишила Малі, там також був військовий поворот, потім Буркіна-Фасо, і там був військовий поворот. Ну, поки що Ну, Вашингтон і Італія ніби, ну, знайшли якусь спільну мову, якщо можна сказати, з хунтою, яка прийшла в Нігерії до влади. Тобто побачимо, як там буде відбуватися ситуація, але те, що там антифранцузькі настрої фактично досягнули свого піку, це факт. Ну і цікава новина прийшла нам з Близького Сходу. Посол Саудовської Аравії Наєф Аль-Судаїрі був призначений послом нерезидентом на палестинських територіях. Та? Він прибув там вперше в столицю Рамалі, так? І мав зустріч з президентом Махмудом Аббасом, так, президентом Палестини. І це насправді, ну, достатньо серйозна новина, тому що фактично це перший візит офіційної делегації Саудівської Аравії на цей західний берег після ухвалення ізраїльсько-палестинських мирних угод в Осло у вересні 1993 року. Тобто фактично 30 років не було жодного візиту. Також цікава новина із Південної Кореї, яка вперше за 20 років фактично організувала свій перший великий військовий парад. Ні, за 10 років, вибачаюсь. Це було у вівторок, 26 вересня. За участю там 6700 солдатів. Тобто, ну, фактично там мали бути і літаки, але погода була не дуже доброю, і тому літаків не було. Але парад, це, як ще раз хочу підкреслити, вперше за 10 років це, ну, певна така демонстрація, що Південна Корея готова до всіх тих провокацій, які проводить Північна Корея, КНДР. Ну, президент Туреччини теж цікаву новину заявив. Він сказав, що його схвалення Туреччиною вступу Швеції до НАТО пов'язується з наданням, так, Сполученими Штатами Америки Туреччині літаків F-16. Ну, побачимо, <laughs> що з цього буде. Так чи інакше, ну, не так все просто. Турки, вони, ну, Ердоган все-таки де все може, він свої інтереси намагається захистити і витиснути для себе бонусів по максимуму. Ну, цікава новина із Німеччини. Німецькі ЗМІ, це, ну, дослідження були німецьких газет АРД, німецьких засобів масової інформації АРД, Süddeutsche Zeitung і Zeit. І вони прийшли до висновку, що через рік після атак на газопровід Nord Stream, ну, усі ті, хто підозрювані, вони ідентифіковані, вони всі походять з України. Ну, цікава насправді новина. Також в США нью-йоркський суддя вівторок Визнав Дональда Трампа та двох його дітей, Дональда Трампа молодшого та Еріка Трампа, відповідальними за там фінансові шахрайства в 2010-х роках. І у цій справі генеральний прокурор штату Нью-Йорку Летиція Джеймс подала скаргу і вимагає, зокрема, 250 мільйонів доларів фінансової компенсації. Ну, не зовсім все просто розвивається для Трампа. І ці всі спроби якось атакувати Байдена, відвести увагу від Трампа, оці от майже шатдаун, який не відбувся, це також, ну, як на мене, було спробою все-таки відвертати увагу від Трампа. Ну, міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фрезер оголосила в середу, 27 вересня, про посилення мобільного контролю на кордоні з Польщею та Чехією, де потоки мігрантів різко зростають і створюють тиск саме от на Німеччину. Ну, варто відзначити, що газета Die Welt згадує, що насправді поки що єдині фіксовані пункти пропуску знаходяться на кордоні з Австрією. Це залишилось від міграційної кризи 2015-2016 роках. Ну і, як на мене, ну, цікаво, напевне, треба повідомити любителям розкішного відпочинку, які дуже люблять літати на Мальдіви. Там відбулися президентські вибори. Переміг кандидат, який вважається прокитайським. Він переміг чинного президента, який вважався проіндійським. Не знаю, наскільки вам це відпочиваючим допоможе в чомусь, але з точки зору боротьби Китаю і Індії, так, за лідерство цього глобального півдня, так, це важлива насправді перемога президента, кандидата в президенти на Мальдівах саме для Китаю, вона є дуже-дуже важливою. Ну і наостанок трохи про культуру. Ну, Голлівуд, ми пам'ятаємо, що там були з 2 травня страйк сценаристів, він вже добіг кінця. Було прийнято рішення, значить, асоціації профспілки сценаристів, що це було в неділю ввечері, вони оголосили, що досягли угоди з студіями. Там 11, до речі, тисяч членів сценаристів у цій профспілці. Ну, фактично, тепер студіям доведеться вести переговори з акторами. Актори страйкують з 14 липня. Якщо ці сценаристи почали страйк 2 травня, то актори з 14 липня. І, ну, вже оцінюють цей конфлікт як в мінус 5 мільярдів доларів. Так чи інакше. Ну і капелюх. Капелюх Майкла Джексона, який він одягав перед тим, як виконати свою цю от першу місячну прогулянку, да, оцю от пісню, фірмовий танцювальний цей свій от крок. Цей капелюх був проданий за 77 тисяч 640 євро, так, з комісіями, як пишуть. Так, це оголосив готель Друот. Ну, у Парижі це все відбулося. Як би там не було, і капелюхи, і страйки Голлівуду, вони так чи інакше відбуваються поза Україною, а в України головна мета і завдання – це перемога над агресором. І ми знаємо, що ця перемога наближається. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!